Раді бачити вас на каналі FunQuiz Ukraine. У цьому відео зіграємо у інтерактивну гру, де потрібно довіритись інтуїції. Просто обери кнопку «Так» або «Ні». Перестрибнеш без страху? Це було доволі небезпечно. Полетів би сюди прямо зараз? А ось це вже дуже небезпечно. Що ти обрав? Вийшов би з дверей авто? Ти став популярним. На тебе чекають. Взяв би те, що знаходиться в старому сейфі. Там дуже багато діамантів. Хотів би там жити місяць? Це дуже страшно. І так, ця тінь не твоя. Забрав би цю річ до свого дому. Це череп, схожий на людський. Зміг би випити цей напій. Там була гаряча смола. Тобі знайома ця атмосфера? Це новорічна атмосфера, але без снігу. Хотів би мати такий сад. Нічого небезпечного. Це звичайний сад. Проїхався б у такому ліфті? Це ліфт з монстром. Тобі не страшно? Пройшовся б по такому мості. Ох, це дуже ненадійний міст. Було б страшно тобі тут знаходитись. Це гора, з якої постійно сиплеться каміння. Зміг би торкнутись до цих предметів.
Це магічні кристали, але вони безпечні. Відкрив би цей сундук. Ось такий неприємний сюрприз получився. Тобі тут буде комфортно знаходитись? Це трохи дивакувата кімната, де багато подушок. Залишився б тут на ніч сам? Це кладовище. Вночі може бути страшно. Хотів би побувати в цьому театрі. Це театр з дивними істотами. Доторкнешся до екрану? Якщо так, то те, що всередині, стане живим. Вітаю! Монстр ожив та затягнув тебе в телефон. Став би таким фотографом. Це звичайнісінький фотограф, тут немає небезпеки. Пройшовся б по такій дорозі. Це дорога з цвяхів. Пощастило, що вони не іншою стороною прибиті. Пішов би у цей підвал. Це підвал зі скарбами. Тут все твоє. Хотів би побувати в цьому човні. Ну, якісь дуже дивні персонажі біля човна. Хотів би прокататись на ньому? Це звичайнісінький кінь. Купив би цей предмет за десять доларів. Це лазер, який може різати все на своєму шляху. Поставив би цей предмет в лісі? Це був капкан, хтось може постраждати. Хотів би потрапити на таку прогулянку на десять хвилин.
Ця прогулянка тобі не сподобається. Відкриєш ці ворота чи залишиш зачиненими? За воротами багато ув'язнених. Хотів би, щоб це стало реальністю? О, ні! Гігантські павуки захопили світ. Відчуваєш тут безпеку чи небезпеку? Ти в повній безпеці. Зайшов би у ці двері. Двері ведуть в мультяшний світ. Подаруєш цей сундук другу? Це сундук зі зміями. Пройшовся б по таких сходах. Це сходи з солодощів. Хотів би отримати такий подарунок від друга? Це дуже дорогий подарунок, як на мене. Хотів би з ними працювати разом. Це, можливо, і круто, але тобі за це не заплатять. Хочеш побачити такий водоспад? Це водоспад з нафти. Тебе запросили в гості, підеш туди. Бачу, вже власник дому чекає на тебе у вікні. Зможеш пройтись по цьому десять метрів за тисячу доларів. Після такого походу гроші не знадобляться. Хочеш побувати на таких качелях? Погодься, тут дуже страшно і небезпечно. Хотів би побувати у такій країні.
Це країна солодощів. Впораєшся сам чи попросиш про допомогу? Тут самому не впоратись, це дуже небезпечно. Скажеш «так», не думаючи. Тобі передали валізу з грошима. Вони твої. Хочеш прокататись на такому таксі? Водій, як і салон авто, не першої свіжості. Залишиш це в себе на десять хвилин? Тобі все рівно пощастило, бо таймер на десять годин. Глянеш, що на цій флешці. Там страшний вірус. Купиш цей бургер зі знижкою в п'ятдесят відсотків? Такий бургер дуже небезпечний. Залишив би тут своє авто на ніч. Хтось вночі розтрощив всі автівки. Хотів би так сходити в супермаркет? Всі покупки для тебе безкоштовні? Зайдеш на цей сайт. Твої паролі були викрадені. Зіграв би з ними в футбол? Ну це вже футбол на виживання. Хотів би побувати на цьому кораблі. Це не найкращий варіант. Постав вподобайку та підпишись, якщо хочеш бачити більше таких відео.